Вітаю на каналі Artzaika. Сьогодні малюємо грибочок, мухоморчик фарбами гуаш. Такий кружочок посерединці. Далі посерединці піднімаємо ось таку лінію вверх, рівненько. Тепер відступаємо ось тут вгорі, сантиметрик в одну сторону, сантиметрик в іншу. І ось таким чином тепер об'єднуємо все це з кругом. У нас залишилось 1,5-2 сантиметри. Ось просто отак з самого верху. Відступай, став точечку. Далі ми з тобою ось тут домальовуємо ще одну додаткову лінію, таку пряму. Відступаємо від отут з серединки ту відстань, яку ти хочеш, щоб була шапочка, але вона майже однакова з однієї сторони і з іншої від лінії центру. Ось це у нас лінія симетрії посерединці, і вона буде як лінія, від якої ми відраховуємо в одну сторону і в іншу. Є такими цікавої форми. Тобто ми спочатку ось так їх кругом об'єднали, але так, щоб вгорі була така як точка, трикутничка, як вершинка, але вона така округла. І я пропоную тобі, знаєш, що зробити? Ось тут зробити таку невеличку виїмку, додамо такої цікавої якоїсь форми нестандартної нашому грибочку, мухоморчику. Але якщо не вниз, а вгору, на 0,5 вгору, ось сюди. І з'єднуємо з верхньою частинкою ось таким напівовальчиком. У нас такий півовальчик. Ось з'єднуємо три точки. Одна точка, друга і ось тут та, що вища від серединки на 0,5. І ось тут по краям ми домальовуємо з тобою ось ці палички. Є?
Так.
Угу. А тепер дивись, ми з ось цієї верхньої точки відступаємо приблизно 3-4 см вниз, приблизно як два пальці, трошки менше. І також промальовуємо овальчик, з'єднуючи три точечки, ось тут і ось тут, і посерединці. І ось тут трошечки ось так округляємо, щоб там не гостренькі були овальчики, а такі округлі. І ось тут посерединці ми стираємо ось цю лінію. Ось тут промалювати ось таку напівколо ми з тобою малюємо. Ось тут робимо таку маленьку віточку, вона буде коричневого кольору. Такий зараз дубовий листочок намалюємо. Так, і він у нас трошки закруглений всерединку. Ось таким чином піднімаємо ось тут вгору ще ось так лінію. І це у нас серединка. Тепер ми ось тут робимо округлу частинку таку листочка.
Тепер дивись, ми занурюємося всерединку і робимо ось таке округлення раз. І тепер навпаки в іншу сторону знову догори робимо таке округлення. І знову таким чином ще раз повернулися, і ще раз округлення. І ось тут закінчили вже просто округленням, яке ось так у нас з'єдналося. Ось таким чином краще. З цієї сторони просто трошечки додаємо на півколо ось таке. Маленький сюди листочок зробимо, трошечки розширюємо, така віточка буде коричнева. Ось тут робимо з тобою форму листочка, вон такий раз і два. Ось з однієї сторони ширша, ось тут як сердечко малюємо, а з іншої сторони трошки менший за розміром. Це основка, але ми зараз ще з тобою промалюємо зигзаг, такий зробимо контур листочка, такий більш нерівний. Як ми зробимо зигзаг? Подивись, тобі добре видно? Ось таким чином ми йдемо по формі і трошечки ось так вгору і повертаємось, вгору і повертаємось. Так само з іншої сторони. Вгору і повернулись на сам листочок, вгору і повернулись. Тобто ми навколо листочку робимо такі шуршики. Відчинятися. Так. І біленьким повністю зафарбовуємо ось цю частинку грибочка. Да, можна трошки більше зробити, взяти. Повністю біленьким. Вітрочці, або це в мене листочок паперу. І ми зафарбовуємо з тобою ось цей краєчок таким кольором. Світло буде падати з цієї сторони, тому у нас темніша частинка буде тільки з цієї сторони. З цієї буде все світле, а з цієї все темніше. Ось ми так і промальовуємо. Ось тут трошки темності додаємо. І ще трошки темно буде тут, бо шляпка, коли світить, вона все-таки трошки затуляє. Ось ми ось таким чином промалювали і повертаємось до білого пензличка. Беремо білий пензличок і ще раз ось так ми проходимо ще раз тим самим пензличком, яким малювали, біленьким. Дивись, ось так зверху вниз прям пригладжуємо наш колір, він розмивається і переход стає такий плавний. І ми внизу трошки закруглюємо. Ось, йдемо прямо-прямо і ось тут закруглили. Так само і з іншої сторони, прямо-прямо і закруглили.
When star falls into the sky, the summer was a lie, going to the end of time. I can see the deadline, eyes were perfectly. Is it really end?
Готовий далі?
Just like a stranger, so far away from me.
М? Ні?
You said you're running for me,
Беремо далі повністю біленьку фарбу і ось це по краям біленьким зафарбовуємо.
but I just perfect.
Можна трошки з біжевим кольором.
For me, but I managed for
Або трошечки на кончик можеш коричневий колір взяти.
Could I just perfect
Буде такий слегка темніший білий. Промальовуємо з однієї сторони і з іншої, бо ми не встигнемо його намалювати. Тому краще, ну, дивись самостійно, як захочеш. Якщо хочеш самостійно, потім його домалюєш. Ось, і спочатку зафарбовуємо по контуру, а потім зліва направо зафарбовуємо весь грибочок, мухоморчик.
The sky falls into the sky.
Головне тут не спішити і плавно зафарбувати в одному напрямку, зліва направо.
I swear is this really the end? Just like a stranger, so far away from me.
Постарайся так, щоб лінії були такі плавні. Якщо десь вийшов, можна ось так взяти і підправити, трошки ще вийти. Головне — це зробити плавні переходи. Ось, і з іншої сторони, ось тут у мене червоний шматочок ще залишається. Ось я його намалюю. Таким чином, ось я ставлю і від самої шляпки ось так донизу веду одну лінію, ось так другу і трошки ще третя аж в самий край. Так само ж з іншої сторони від центру вниз, від центру трошки далі і одна з найдальніших. Якщо десь не промальована лінія до кінця, взагалі нічого страшного немає. Так як є, дуже гарно. І ми ще трошечки ось тут зробимо контур такий нашої лінії, але дуже-дуже так міленько, щоб майже не було помітно. І ось тут трошечки ще коричневого додамо по краю. Прямо ось так от. З однієї сторони трошки і трошки з іншої. Але з іншої тільки ось тут внизу. Ось так майже непомітно. Воно нехай трошки пошкрябає, таке буде перехід нерівний.
Майже помітний. Якщо десь щось не сподобалось, я беру знову біленький пензличок великий і просто замальовую біленьким пензличком те місце, де мені не сподобалось, щоб в мене там було такий більш світлий відтіночок. Ось тут по центру. Але це тільки якщо десь щось треба підправити. Так само можна, якщо є бажання, ось тут ці лінії зробити теж не сильно такими яскравими. Можна так само трошечки ці лінії затушувати, зробити менш чіткими. То можна так само біленькою ось такою пройтись і зробити більш плавні лінії. Я жовтеньку трошечки додам, буде класно. О, ось так. Мені подобається. І ось цей кінець, бачиш? Ставлю ось сюди і трошечки роблю такий кружечок. Ще раз набираю фарбу і роблю кружечок вже поменшого розміру. І ось таким чином у мене будуть класні кружечки на мухоморчику, всі кругленькі і однакові. Якщо десь там краще всього малювати вже по сухій фарбі, але подивись, щоб ти знав, як це зробити. Робиш десь маленький, десь великий, або можна всі однакового розміру, теж залежить від того, як ти хотів би, щоб виглядало. Але скажу так, якщо більш по художньому, да, то всі різного розміру, бо в природі все дуже таке не, скажімо так, немає всього ідеального. Всі дуже різноманітні і гарні. Тому ми малюємо маленькі, великі, середні, ось такі цяточки.
Is it really the end? Just so like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just a perfect story.
Підтримай канал лайком, підписуйся і залишай коментар. Напиши свої вподобання, чи вийшло в тебе намалювати, чи що б ти хотів намалювати. Також приєднуйся до наших Telegram, Instagram аккаунтів. Ми завжди раді будемо бачити твої малюночки. У нас дуже класна спільнота. І також я запрошую тебе на наші уроки малювання онлайн. Всі посилання ти знайдеш під відео. Творчих успіхів і до зустрічі з тобою у наступному уроці.
Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story. You said you were running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story. You said you were running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story.